Це ми йдемо кордоном. Зліва була Польща, справа Чехословакія. Ну, це все в минулому. І перед нами відкриваються чудесні краєвиди Прикарпатської області, тобто Івано-Франківської. Ходимо довгожителя. Ось дружба води. Це такі краєвиди. Це вдалині Горгани, Довбушанка там, Синяк і самий крайній Хом'як. Це каскад гір. І там у підніжжя цих гір знаходиться Буковина. Тут ми прийшли, Николка бігає, метушиться Николка наш.
Вже, вже пригадав, що колись на дитину.
Я такий від мене не...
Ми як татари.
Нічого, не гризись.
І що, робоча, як казати,
Ні, це не є.
Ну, ми ще ще зрадували, що Николка тут, думаємо, Коста.
буденно дома робоча. Ліп, ліпше коло хати не ходимо.
Та я би був знав, я б від хати. Таке мені сне щось, ну що тут?
Нічого, нічого. Нам ми що, міста не принесли?
Та я принести,
Спасибо.
Ну, та й що?
та я свою гостину, то дуже добре.
Ну, та й файно, а що?
Так, тарілку вам ще.
Добре.
Зараз вуйко з нами трошки вип'є.
Та ви.
І видимо.
Це сама перша історія.
Так. Так.
А,
Так, а тобі, ну,
Нічого, що зробиш? Кав добре, добре, що живемо ще щось.
так,
Кілько би чоловік не жив, та й хоче сі жити.
хоче жити, да. Але щоб нічого не було.
Нічого не буде.
Який тут файний.
Та так, бо то.
Антовець.
А робити, аби робив.
Так, так.
Безроботний не дуже грає. А де от ти, я робив, це моя робота.
то ще порядок має би було. Та що він котів
О.
О, е, е,
не голова буде.
Га?
Котів багато справив.
Йо?
То бо то старші люди так вміють.
Ну, скучно йому, та й.
Хату я клав, то я не мав ніякої техніки.
Так.
Е, дошку гія було,
Сок.
Хліб.
тобі Боже, мені Боже.
Так, так.
Циркула на пруду тепер стоїть.
Я забрав, нема на пуду.
Що я різав.
Mm.
Ну.
Я забрав собі на, на реліквію.
Тесати я тесав, бо я від
У музей.
Музей.
шістнадцяти років тесав, бо ніню був заслаб, а та, е, сказав лікар не робити рік.
Так, я йду папіру взяти.
О, а я мав вже шістнадцятий рік.
Не помагав.
Ніню навчив тесати дерево. Перший раз я дістав зарплату, два топори і бачите по сраці. О, е, бо е, зашнурував вержака на теше перший раз. О, бордина сина, тяжка, а я ще таке, шістнадцять років знаю.
То я.
О. Е, скрутив, я не дивився на конець, а собі то, а то мене завело, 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 так що я зробив вертулу.
Цікаво то, то знаєш.
Міша.
Ніньо прийшов, подивився, а ти як ти сам?
Дошки візьми.
Ти що, вертули якісь так? Все, мені два топорищі по сраці урвав. О, так, як я там, так усе ти маєш очі, дивись.
Тихо. Беріть це все.
О. Проданюка. Е, запросили тесати дерево.
Проданюка похоронили. Ну,
Хто сказав, що я дерево?
привезли теж.
Пішов я, пішов я, але я топорище метрове,
Як тебе звати?
Андрій Воробчук.
бардіна довга.
Андрій Воробчук, молодий.
А у них туди й були
Андрій Михайлович.
Михайлович.
Га?
бардіни, але топорище тесав.
Андрій Михайлович.
Та й більше топором.
Так, вам цього і сип'ю, а ви цей?
Топором вони. Сажі на кобили, ти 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 кльоси.
Добре, прошу.
Це кльоце.
А, і як увиділи, як я тесав, ой, брат, я на
Добре, добре. Не він.
Міша, бери це.
хату за два тижні натесав е, дерева мені велику.
Трошки, небагато. О, добре, добре. Дякую.
Добре, а ну беріть, ви так маєте говорити за тесані.
Добре, добре, най говорить.
Беріть це
Ой, добре.
Ну, вуй,
то раз.
Так мене люди узнали, що я тесляр.
вуйку. Вуйку.
Беріть.
Ну.
А,
То тесля від слова тесати.
ну, ви сте здоровенькі були.
Все, дай Боже.
Йо.
Дай вам Боже, здоров'ячко,
Та базюків не всі
Дякую, да.
много літ, що ви не, не гордувалися прийти, при...
теслярі були. Та й Василь з Лопушинки.
Ну, та як? Та то, слухайте, такого чоловіка давнього
Історія вже, ну.
Ну,
видіти.
Ну, але я така красна гостина.
Ей, гріх казати, що з
Яка, що ви?
є.
Боже.
Я.
А як на ящиках п'ють?
Е, та бо то вже собі на ящика кожен знає.
Та й кулак, кулак, кулаком нюхають. Що ти таке говориш?
Господи, то ні, але ну, вибачайте, ну без те
Не говори таке.
Господи,
здоров'я були, дякую, файно.
Йо.
дякую вам.
Ви вибачайте, що ми так зайшли.
Я перебачте все найкраще.
Пішли, нікому нічого не казали. Ми думаю, ви в церкві сюди, туди, та думаю.
Я, я там моя йшла до церкви, а я вже вдома, бо я мушу.
Ну беріть.
Люби, але розумно.
Бери, Міш.
Так, так, у міру. Ну, дай Боже. Без ми ще виділи, та й
Аби сте здорові були всі, много літ,
Ми раді, що ви дуже при, при розумі фактично считає.
дай Боже, файно, ножка.
аби сте здорові,
Йо, він все
Це основне.
щастя.
адекватно. Це...
Я вже не п'ю. Ми кажу, родичі, кажу, я до, тут до Базюка добре я йду. Йо, так я вже каже. А тут я вже увидів хату, кажу, тут, а тут, тут каже, його син живе, він каже. Ну, кажу, то ми родичі, то я вас що знаю трошки, але каже.
Та він мені позвонив, така я щось, він, я кажу, то Воробчук, вчитель. <laughs> Понцір?
Понь.
Та робить.
Та ще робить, та й все.
Йо.
Робиш ще?
Та все сі питає, що як там Базюк?
О, і, і
І він кілько тут, бо...
Я був
який чоловік
Порядний дуже.
І він буків тут
Василь дуже.
золото, кажу.
навіз був, а мені хів.
Чудо.
Та,
Я кажу, Васька,
Тут
та й
мені я був три буки за раз, брате, такі.
мені скільки раз привіз трактором е,
Відтак я лечу таку за грубу, як цей стіл, що
Йо, йо.
буче з гіллям разом е, смерік.
я <laughs> штрельний он був то то. Добре, у тридцять шостого беру довшу рамку.
він дуже порядний чоловік.
Е, він, він так, він із бригадою прийшов до нас, ми пригостили файно,
Скільки привезе, та й та я, я даю більше, я кажу, Василь, та більше богата за все. Я знаю собі своє. Та й все.
Я.
Що
посиділи.
Ні, порядний, він дуже
попросиш, то він все.
Йо,
порядний. Йо.
Дуже порядний.
пан, то він ще робить.
Роблю, роблю я.
Йо, дуже хороший
Син робить уже.
Сина там зять
чоловік.
Сім.
щось.
Та вони мають дать два трактори. Чи? Ну, одного він має свого.
Такий хороший чоловік.
Йо, а друге може що на фірмі.
Та Маза має погруш, а де?
Ні, ні, грузу.
Я, я фішку.
Фішку.
То був КамАЗ у них, тепер якийсь МАЗ, напевно, ні, що?
Чи мас, чи камаз.
Є, є.
Ка- Був КамАЗ, а тепер тут другу має.
Ну, я щось туди крутів, не то, то на...
І з сином
А. Добре, то що то.
Мама його лихолізувала досі.
вмерла.
Умерла вже.
Вмерла.
Вмерла.
Досі.
Ей, десь чотири годи.
А, ну дуже стар.
Я, я чув.
Як може і більше.
Вапіть.
А. Я мав її брати за жінку.
Ну,
Е,
Ага.
вже
а що там?
А не вийшло. Бо тут сини були два, оба погинули на фронті, вуйко лишився сам.
війні
А це увесь цей город цих хатів не було.
А я б що.
О, все він робив.
Чи то й цієї хати не було, то ви купили, що це.
Та й не лиш тут, а й ще там, там, ну, тринадцять гектарів полі.
То то старі хати он сам був такі довгі.
Ні.
і
Ну, є було танцювати, аби то все скошено, зроблено треба.
трудитися. Так? Ой,
Та й байка то, але горожені. Що було загорожено плотами.
ні.
Тепер видите дротім.
Чудо.
А саба. Корови
Чи ти лягай?
ходив допомогу давати
Ну,
Ну, то був перший доктор на село, я знаю.
природа, або відула плід,
Йо.
йо, йо.
теж заправляти я вже знав усі.
Та я відкись навчив. Що тут?
Я е, учителем на Німаківці, е, там була е, зооветеринарна школа, е, йо, з Маринополі, вона се перебрала тут.
Школа туди була.
О, я там майстрував восени, бо, а на зиму е, впав сніг, дали сто двадцять кубіка від пні до На стакаду до машини привезти, бо я мав бики тяжу силу.
Ага.
Угу.
Або коні, або бики. Все. Так я віз, я робив у них там, я вже був знайомий, так менше більше. О. А і так як я, то я вже мусив лишити, столярку робити у них, е, ти в ліс. План, план, а не буде Сибір.
Ну, та я виконувати вже тут.
О.
Сибір, та так.
Е, е, я при,
Комуняки.
Закони мали свої.
вони, як я вже робив з биками, а дорога попри них у, у Німаківку туди. А ми туди ходили в ліс е, дерево тягнути. О. То я кожен день ходив. Запросила мене директорка, е, ви би нам не привезли дров.
Дров.
Але, ну, яко, яко було уйма.
І то й тепер є, є котиш.
Я пішов, е, був зруб зрубаний навесні. Геть, це бук, це, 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 це все вкето, але нічим хане. Тут такий був план, що а,
Ну, а відтинки відтак йшли. Відтак відтинки йшли навесні.
відтак від тен,
Йо, відтин називався.
чим тен, а я пішов, я знайшов
А подивись, який вуйко віпив, який файний став. Правда?
Та я
Був
бука такого,
такого одно з ним десь.
блі, блідий був такий.
гей, а бики мав дванадцятирічні тут були.
І
О, вуйка. О, я ще їх не дів, я ними робив. Як зачепив того бучка, о, поз'їздив у ланце, ще, та й висадив на курчугу, та як привіз учителям, вчителька. О, о,
Зими, зими от такі.
Що, що кажете? Що, що, що?
Як видите, пан?
Тихо, тихо.
як десь будете зустрічатися з спонсором, передавайте йому добре здоров'я від діда Базюка.
Василем. Я му, я му кіно покажу. Кіно му покажу.
О.
Та Славко знімає.
Я, я
Йо.
Знімає вас.
А,
Знають, може.
сорок восьмим.
бо п'ятдесят сьомий тато мій погинув у Ріпті, там за, застрілили.
У сорок сьомому.
сорок сьомому, йо.
Ну, не п'ятдесят сьомому.
сорок.
Ні, він казав сорок восьмим.
О.
Я в сорок восьмому сюди прийшов, а в сорок сьомому
Ага.
це тато.
Я.
Олексу застрілили на Рипті.
То,
До нехітьма.
е, я прийшов сюди, що тут
А чи на охоту ходила, чи що?
Він болгарив.
стара хата, то е, лише складають, бо була розбита, бо тут була лінія е,
Болгарив бек бив, а тот Кравчук. Карабіна бика бив, аби не вбив його, та нерку почку нарушило, та через два часи тоді дому.
кордону. Всі хати вісімсот метрів були від кордону аут, взад.
Там суд був, але баба не дала судити. Ка він не хотів, має дітей багато.
О. Я Е, у сорок восьмому
Та я.
Посол каже, верх міг той.
я прийшов сюди. Все.
Він його взагалі спасав від бика.
Не знаю нічого, нема, а не маю одну сокиру та й одно долото.
А то видиш, однако, смерть там чекала смерть. Як не від бика, то у кулі. Але він заладував у німецький карабін руську патрону.
Мав той маленький гібличок,
А,
То вона пішла.
топорище набить. О, о, так.
а то
Крутячися та й
Траєкторія.
Я мав
могла бути менша.
менше.
цемент.
А коли вже менше, вона теж вистрілить, але піде тобі отакого розкручена фігма, що до чого.
Сюди тик-мик.
Та й так сте почали будувати тут.
Ну, щоб
Би було.
І
мало тут, а воно
Так,
так я як
десь отам попало.
так.
пішов тесати, люди мене почали брати, мене люди повеличали, що я молодий, а я так тешу.
Та то ти розумієш. Бо мадярський карабін він грубий вершки мав, а
Губи.
Я е,
руський це
Звужений йшло.
дванадцятку тесав, що нож е, за, у
тонший калібр мав.
Коротше.
Ворохті ми заложилися, там
А тут йшло норма. Там
Норма йшла, що гільза, що до
у,
йшла норма,
чого.
у, у
лиш сам вершок.
Так, так, так.
Пруданку.
Сам
Е,
Верх, йо, вершок.
куля так вилітає. Це не знаю, було характеристика.
та не, любий скигає, е, і сунеться зашкалити, бочити зраку.
А ну, слухай.
Ні. Ми як всі заложили, я виграв е, бочку пива.
Що хто має файно вташе.
Те ще, ну.
О.
А йо, він мені все під баню, все.
Привезли бочку пива. Це прийшло їх там уйма е, людей.
Кізле на їх те саме.
Я, а я не, не знайомий.
Я коли ми обрізали, то вже ми обрізали, так оце кулі.
Та я ще молодий. Зачали появлюватися
Я не вмію, я так між нога.
Але дивися, як пам'ятає, що кому дав.
ті кули, техніка, та й що?
Що фа- файну пам'ять має.
Добре, бо
Вуйко питає. <laughs> Ну, вуйко молодець, юморист вуйко.
Вже <laughs> пальці не.
Нічого, нічого не грає. Сокотися. Сокоти очі.
Фотографуй. Добре.
Сам туалет, що.
Ну, файно йде.
Ну то, то розумієте, якщо на метр ходити, то.
Трошки загнулого, але ну.
А.
І від сто загнув дуже.
<laughs> Відстою. А що так він рівний був такий, коли на сто годів?
Ну, то я маю.
Ой, танчик танцювала, і мід горілку пила, то, то той, що мене кушав, тебе любила.
О, другий гість. <laughs> Ай, добре.
Вуйка на лірику потягнуло.
Ну,
Е,
Геть ще сиди.
А,
Хай.
ет хаті його.
Йдемо ще подивимося на круги. Які тут що до чого краєвиди, то то.
а.
та краєвид тут файний.
Та я.
Та де ні, тут краса.
Але люблю, що живі люди.
Так.
Вони тримають усе. Пчоли тепер тримають багато. Є там у стебні щасто,
Є, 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 є.
Пробуй.
а десь можу.
Молодіж.
Молодіж навіть пробує вже. Молодіж кинулася.
Мало.
Йо.
Добре, що беруть.
Пробуй навіть, то.
Ну, та чого ні?
Деякі онди, кумі, що до чого. Туди хто від тридцять, від сорок вже пробує щось бджоли, та й кому то цікаво, так якось. Та добре, що є, бо за бджолів живемо. Кажуть, так бджолів не буде три роки і людство
Та
Корову не
вимре.
й вівці, кажуть, та й пчоли.
хотять, вугілля косить.
Та й...
Корову не хотять, бо є коси.
Так, даю я стаканчик.
Свиню не тримають, бо є зерна купити та молоти.
Та-та.
Е, годувати.
А бджолам нічого не треба. <laughs>
Да.
О.
А бджо...
Цукру десь дати.
Якби кажуть, бджолу подоїти, то це би було теж біда.
Ну, треба і цукру, бо як не як підкорку треба дати.
А ти прослухав.
Вчив. І ні, не так, бо не було.
Елем був такий товстелезний, як цей стіл.
Чудо.
О, я з пнів вчив, а скоро як я прийшов сюди, бо я прийшов у сорок восьмому.
Та розкаже.
О, та, а тут були воли дванадцять кріс.
Ну, все-таки зробив шаф, шкаф, як сюди прийшов
Один був бик вищий від мене.
Я маю, але
жити.
Чотири рази.
вибачайте, бо не мета добре.
Так як трактор.
І, і там можна сказати, що
Буде тако?
Я
це
А ну я.
славно.
Родина.
Туди буде славно.
Дякую, дякую.
А ви сте здорові.
Дякую.
Все, все вуєчко нам повінчував нас.
Всі Воробчуки.
Йо, але ж ти все не зазняв. <laughs>
То не гон так.
Пане Воробчук, доброго здоров'ячка. Много літ.
Дякуємо, дуже раді, що ми вас виділи.
Своїми дітьми, свою родину. Дякую дуже файно вам,
Де малий?
Хай б'є там.
що ви прийшли до мене відвідати старого діда. Бо вже нема один Микола,
Андрій, Де він є мутися?
Андрію.
що, що мені допомагає. Все. А то решта, ну, де побачить, а нічого, мене не йдуть бити.
А ну, бери, бери виноград. Я тобі даю це.
Але, ну, слабо.
Чекай.
О, о. А ви все здоровенькі були.
Дай Боже.
Все, дякуємо, дякуємо, дай Боже.
А дай вам Боже здоров'ячку вашим дітям, внукам, правонукам, усім. О.
Дай Боже.